Доброго дня, з вами знову на зв'язку TIR СЕРВІС Автокомплект. Наразі можемо бачити в роботі машина МАН Т Г Х чотириста сорок. Тут повністю ми е, робимо діагностику ходової з подальшим ремонтом. Зараз будемо міняти шкварня. Е, але на що хотілося б звернути вашу увагу? Ось на м, манах Євро шостого покоління, да, доволі часто з'являється проблема е, з компресором повітряним. Да? Вони там вже йде з подвійним зчепленням. І ця проблема стала в наші часи е, найбільш актуальна, тому що несвоєчасне обслуговування технічне і е, коли замовник або власник транспортного засобу не звертає на це увагу і виходить з ладу зчеплення на цьому компресорі, це доставляє масу е, неприємностей, з чим вони пов'язані. Е, Елементи зчеплення йдуть, вони таким чином, чином встановлені, що йдуть в, е, безпосередньо в блок двигуна, тим самим виводять його з ладу. Тому ми пропонуємо який вихід з цієї ситуації. Е, В нас є своя е, величезна розборка е, дафів, манів покоління Євро п'ять, Євро шість, де е, є можливість встановлення сюди повітряного компресора з Євро п'ять, який вже унеможливлює в подальшому розвиток таких подій і е, не е, сприяє такому найбільш коштовному, да, і об'ємному ремонту. Е, ну, ось така інформація.